8 кубів бетону зливали 6 годин. Зараз я скажу, які проблеми вийшли. Ось оцей забор. Я його вже знімав. Знімав я його тоді, коли виставили оцю опалубку. Тобто задумка була яка? Я ставлю опалубку зі своєї сторони, від сусіда опалубкою виступає його забор, бетонні плити. І щоб не викликати на оце міксера там, чи лити вручну, чи насоса, сьогодні ми заливали один другий армопояс і відповідно під цю залівку я підстроївся. Тобто ця опалубка десь стояла півтори неділі там, чи 2 неділі. Чекала свого часу. І от сьогодні прийшов цей час. Тут 2,2 куба бетона, ширина у неї на 15, висота там місцями є 80 см. І по 2,8 куба на кожний будиночок бетону. Що ми робимо? Ми залили будинки, бетон марка 350, гранбетон. Завібрували там усе як потрібно. І виникає така глупа мисль. Розвести бетон водичкою, так як марка 350, тут там крепості особо не потрібно, можна і чуть-чуть понизити і не вібрувати його тут. І не вібрувати. Водій, відповідно, на 2,2 кубах не вгадує з водичкою, робить його там, ну, такий рідковатим, скажімо так. І що, поки ми ось тут проливаємо оцю частину, тут десь 1,5 метра з насоса густим бетоном, той, що залишився в трубах. І потім на отій частині вже починає йти рідкий бетон. І у нас з ходу обриває, ну як обриває, ламає оцю плиту сусіда. Раз, бетон ушов. Ми починаємо далі його лити вже по половині. Тобто, щоб пройти по половині туди і вже звідти заповняти повністю. Там, вже коли починаємо заповняти повністю, теж перша плита там тріснула, ну так, незначительно. Потім в цьому місці ще одна тріскає внизу так значительно. Ну і тут ми його вже не можемо пролити, тому що, ну, якби висота і у нас там порвано дві плити. Що виходить? Получається то, що тут у мене робота недороблена. Недороблена. Там завтра треба йти до сусіда, виправляти ті плити, знімати їх, збивати той бетон і ставити нові плити.
І от в такій ситуації я сьогодні оказався. Але пройшов час, бетон усівся, і той бетончик, що залишився з-під ну, у баки в насоса, да, в ящику 0,2 там куба. Бетона було, може навіть 0,3, бо він ще там щось з труб скачував сюди. От він сюди мені в яму його закинув. І з 6 до 8 відром потихеньку сам отам заповняв оту частину. Відтоді заповнив її. І у мене вже якби є нормальний варіант з моєї сторони. І залишилося завтра піти до сусіда і навести в нього порядок, замінити тих 4 плити і перфоратором збити той бетон, який туди повилазив. От така ситуація. Я коли знімав ту опалубку, одна людина чи дві писали, що ті плити порве. А я собі думаю, не порве, да, бо я так рішив. А насправді отака ситуація сьогодні случилась. Да, був би густий бетон, цього б не відбулося. Але той, хто мені писав, дякую тобі, друже, за коментар. Мабуть, у тебе вже таке було. І сьогодні я отримав такий досвід на свої руки, якими носив відер 30 бетона і доливав це все діло. Тому отака ситуація. Неприємно, але все на будівництві можна виправити. До нових зустрічей.